Но это еще не три было, два, три, третий час начинался. Смотрю, гудят, гудят. Ну, давай. Посмотрел в окно. Гудит, летит так хорошо, <laughs> так приятно. Я выглянул, он, главное, развернулся, вроде на меня летит. Но я только опомнился, окно вылетает мимо меня. Вот это зацепил. Я его туда кинул. Упало стекло, рама по голове он тут остановил. Я сразу не понял, что дураку надо мне было выглянуть в это окно, а он передо мной тут пролетел и шурухнул.
Ну, почав літати шахед. От, це було в 13, ой, кажу 13, в час 39.
Час 39.
Ну, все, тоді ж, як бахне, оце вже було в час 50. От, ми вибігли сюди на перший етаж, ну, тут машини горять, ну, там машина чи горить, і все сигналить.
Я лежу на кроваті, і я чую дуже такий гул сильний, от в лівій стороні там. І я тільки так піднімаюся, зразу там хлопок, взрыв і таке облако кроваво-красне. І що мене спасло, у мене дуже-дуже такі штори дуже густо були собрані на тісьму. Обривається штора і наматуються на стекла, і вони падають на стол. І я успіваю вибігти.
Внаслідок цієї атаки зафіксовано пошкодження в приватному секторі, пошкоджено 7 будинків, один будинок зруйнований, він згорів. Багатоповерховий будинок один пошкоджений, в цьому будинку пошкоджено 80 квартир. Це передусім вікна, балконні рами, біля 200 таких вікон пошкоджено. Також зазнали руйнування і пошкоджено два магазини і одно приватне промислове підприємство.
Вилетіло в маленькій кімнаті, вилетіло теж вікно двохстворчате. Там і підвіконник теж ну, потрібно міняти. На кухні зламалося стекла цілі, а зламалася сама рама. І на балконі повилітали всі стекла. І розбило двері в ванной, і вхідні двері розбило.
Все повибивали, вікна повибивали, це ми вже трошки підмели. Тут же було все в стеклі.
Зафіксовано 5 постраждалих, з них дві жінки і три чоловіка. Два чоловіка в тяжкому стані перебувають в лікарні.
Жінка і чоловік, одна жінка і один чоловік, вони відмовились від госпіталізації, їм надали першу медичну допомогу. І одна жінка знаходиться також в лікарні з середньої важкості пошкодженими. Зараз ми основні зусилля зосередили на наданні допомоги мешканцям міста в плані консервації будинків, там, де це можливо зробити, забити вікна, закрити їх плівкою. Це передусім стосується приватного сектору. На місці працюють поліціянти, на місці працюють представники відділу звернення громадян для того, щоб зібрати заяви і своєчасно організувати надання матеріальної допомоги мешканцям міста.